Господи, Тарас, тебе досі ніяк не відпустить.
Я намагаюся зрозуміти, де я помилився. Дякую.
Ти і браслет його залишив?
Родичі ж не забрали, а це нагадування про мою помилку.
Кожного, навіть в найкращого хірурга, є особисте кладовище. Як би він не старався. Ми не боги, не картай себе. Павлу Літвиненку це вже не допоможе, він помер.
Якщо це була моя помилка, допоможе іншим.
Перестань, не було ніякої помилки. Ти все зробив правильно. Просто так трапляється.
Може, ти й права. Це в мене перша смерть пацієнта на операційному столі.
Проклинаю тебе.
Ви хто?
Я? Ти на сонечку перегрівся? Так все, давай, зав'язуй з роботою, в тебе перерва.
Тарас був молодим талановитим хірургом. Він майже всього себе присвячував роботі і саме в лікарні зустрів своє кохання, колегу Анну. Та останнім часом Тарас був сам не свій через смерть пацієнта у нього на операційному столі. Побачивши страшне видіння, в якому його прокляла невідома жінка, він вирішив поїхати до бабусі за роз'ясненнями.
Я лікар, хірург. Наче маю бути скептичним в силу професії. Але мені або до вас, або одразу до психіатра. Я почав бачити дивні речі.
Дай мені руку. Правильно зробив, що прийшов. Прокляття на тобі.
Прокляття?
Бачу жінку. Хоче життя вона твоє забрати.
Нічого собі. І що ж мені тепер з цим робити?
Візьми жменю квасолі, потримай в руках і дай мені. Бачу річ, яку ти в себе на роботі зберігаєш. Ця річ пов'язана з людиною, чия смерть тебе турбує.
Мій пацієнт нещодавно помер на операційному столі. Це в мене вперше. Я залишив його браслет на згадку про мою помилку.
Не можна зберігати речі чужих покійних людей. Інакше притягуєш неупокоєні душі з потойбіччя.
Але пацієнт був чоловік, а у видінні жінка.
Значить, вони пов'язані. Привези мені цей браслет. Я тоді більше зможу побачити. Катю, подай мені мотанку, ту, що я 3 дні тому робила. Всюди цю мотанку носи з собою, поки не знайдеш того, хто тебе прокляв. Прокляття сильне, але вона трохи послабить його дію.
Ось, бабусю.
Йому дай.
Тарас був серйозно налаштований виконати пораду, щоб позбавитися прокляття. Тому чоловік забрав браслет пацієнта з роботи, щоб наступного разу привезти до бабусі.
Та, в принципі, це і не серйозно.
Після чергування він вирішив прогулятися зі своєю коханою жінкою Анною.
Ми з тобою давно зустрічаємось, і я хотів би познайомити тебе з мамою. А приходьте сьогодні з Алісою до нас на вечерю. М?
Навіть не знаю. В мене нічна зміна, а мала на тиждень до бабусі поїхала. Може, іншим разом.
Давай завтра. Можна без Аліски спершу. Я просто не хотів би відкладати.
Чесно кажучи, я трохи переживаю, як твоя мама мене сприйме.
Чудово вона тебе сприйме. Ти ж у мене найкраща. Отже, чекаю тебе завтра. М?
Угу.
Може, по каві?
Давай. Навіщо ти себе мучаєш? Забудь ти про нього. Литвиненко був дуже важким, ти ні в чому не винен.
Винен, винен, винен.
Тарас, ти в порядку?
Щось мені трохи зле.
Ну так, кава відміняється, поїдь краще відіспись.
Тарас ніколи не жалівся на погане здоров'я, тому різкий головний біль налякав його.
Вічно ти себе заганяєш на своїй роботі. Перепрацював, ось тиск і впав. Послухай, може тобі пройти курс масажу? Я тобі не казала, до мене приходить Тетяна. В неї руки просто золоті.
Мам, ну який масаж? Ну перестань, будь ласка. Просто день відпочину і все буде добре.
День відпочинку нічого не змінить. Дівчину тобі треба хорошу, щоб вона дбала про тебе, їсти готувала, сорочки твої прасувала. Ну, скільки можна бути самотнім?
Взагалі-то в мене є дівчина. Аня. Ми з нею півроку у стосунках.
Як півроку? А чому я про це дізнаюся тільки зараз?
Обов'язково вас познайомлю.
Я ж твоя мама. Коли? Ще через півроку.
Ні. Завтра. Я запросив її на вечерю.
Синку, так не робиться. А мене попередити?
Не переживай, я замовлю суші.
Це не по-людськи. Що вона подумає про мене? Що я не хазяйка? Ні. Я сама все приготую. Сама.
Наступного вечора Тарас дуже нервував щодо того, як прийме матір його обраницю. Адже Анна була дещо старшою за Тараса і одна виховувала доньку від попереднього шлюбу.
Не соромтеся. Ось які в мене сьогодні голубці добрі вийшли. Зараз я ще курку принесу.
Ох, Вікторія Васильівна, ви така хазяєчка. А ми з донькою не готуємо.
Чому? А що ж ви тоді їсте?
Доставку замовляємо. Я ж на змінах постійно оперую. А у вихідні не хочеться біля плити стояти. А у вас так смачно все пахне. Я тільки руки помию.
Другі двері по коридору. Тараса, ти кого привів? Вона підстаркувата, розлучена, ще й з дитиною.
Мам, перестань.
Послухай, вона не буде про тебе піклуватися. Вона така ж схиблена на роботі, як і ти. Тобі потрібен затишок. Ти чого? Знову голова болить? Так, я зараз поміряю тиск і пігулку дам.
Ні-ні-ні, пігулка тут не допоможе. Тут потрібно знайти причину. Я тебе на МРТ запишу, добре?
Добре.
Тарас був впевнений, що погане самопочуття пов'язане із прокляттям. Знайшовши адресу загиблого пацієнта, він вирішив поїхати до родичів небіжчика. Чоловік сподівався вибачитися і попросити, щоб з нього зняли прокльон. Проте сусіди розповіли Тарасу, що матір померлого пацієнта також пішла з життя невдовзі після його смерті. Чоловік зрозумів, що саме цю жінку він побачив у видінні, і саме вона прокляла його перед смертю.
Втомився? От і я втомилася. Записала тебе на МРТ на сьогодні. Як для колеги знайшли час. Затримайся після роботи, добре?
Взагалі-то такі речі треба погоджувати.
Здається, я не сподобалась твоїй мамі.
Ти бачиш, я зайнятий. Залиш мене в спокої, потім поговоримо.
Через нестерпний головний біль Тарас не міг себе контролювати. Він ледь дочекався закінчення робочого дня.
Знайомтеся, Тарас, Тетяна.
Добрий день.
Добрий день.
Таня масажистка, вона мені спину врятувала. Я тепер бігаю, як дівчинка. До речі, ми вже курс закінчуємо.
Дуже за вас радий.
Тарас таки роздратований, мабуть, тому що в нього мігрень.
Голова болить.
Так, мігрень – це коли болить голова.
Я можу допомогти.
Послухайте, ви лікар? Мабуть, ні. А я так, і жоден з відомих мені способів не допоміг.
Тарасе, гірше ж не буде? Ну, не соромся.
Добре.
Давайте ми з вами спробуємо, якщо вам допоможе, ви мені скажете. Добре?
У вас дуже ніжні руки. Але давайте іншим разом.
Знаєте, з лікарями завжди важко працювати, тому що вони все знають краще. Повірте, 20 хвилин і вам дійсно стане легше. Я свою справу знаю.
Добре.
Після масажу чоловіку дійсно трохи полегшало, а наступного ранку Тарас поїхав до бабусі із браслетом померлого пацієнта. Він сподівався, що та допоможе зняти прокляття, яке його виснажувало.
Ось, це браслет загиблого пацієнта. Його матір умерла від горя. Я певен, це вона приходить до мене у видіннях.
Ти не винен у смерті пацієнта. Він був безнадійно хворий. Врятувати б його ніхто не зміг. Але цієї речі треба позбутися. Браслет у проточну воду кинь. І скажи, все погане, що в життя приніс, нехай за водою спливе.
Добре, так і зроблю. І що, це зніме прокляття? Так?
Помовч. Мати його тут.
Що?
Тихо. Бабуся з духом розмовляє.
Все. Пішла Світлана. Це дійсно його мати до тебе приходить. Вона б і рада пробачити, але не може. Наче щось змушує її шукати помсти. Хтось керує її волею, хоче тебе зі світу зжити.
Господи, але хто?
Шукай те, чого вдома ніколи не було. Хтось зробив підклад тобі на смерть і залишив десь біля тебе.
І що я маю з ним зробити?
Спали одразу, як знайдеш. І слова заговору скажи. Катя тобі напише. Таким чином ти захистиш себе, і ця людина тобі більше не нашкодить.
Та я постараюся, але я не певен, що прокляття не вб'є мене раніше. Голова страшенно болить, хоч я й ношу вашу мотанку завжди з собою.
Маєш встигнути. Але бачу, нова біда біля тебе.
Ви про що?
Справжнє кохання тебе врятує. Якщо буде поруч жінка, яка тебе дійсно кохає, все переможеш. І прокляття теж.
Дорогою додому Тарас провів ритуал із браслетом. Минув час. Прислухаючись до себе, чоловік вже не був впевненим, що саме Анна – його справжнє кохання, адже відчув, що останнім часом його тягне до Тетяни, з якою вони часто бачилися.
І як ти здогадався, що полуничне моє улюблене? <laughs> Дякую.
Це я тобі дякую. Твій масаж зняв всі головні болі. Слухай, ти маєш дізнатись, ти, мабуть, чаклунка.
Жодного чаклунства. Це нова методика для поліпшення стану при мігрені. В ланцеті писали.
Ти читаєш такі видання?
<laughs> Так. Я мріяла бути лікарем.
А чого не вийшло?
Ну, не дотягнула до бюджету, не вистачило одного балу, а на контракт вже піти не змогла, тож прийшлося йти у коледж на медсестру по масажу.
Ти знаєш, я впевнений, ти була би чудовим лікарем.
Можливо. Але якщо б я не займалася масажем, я б не зустрілася з тобою.
Ну.
Може, ти візьмеш?
Це не важливо. Важливо наше побачення з тобою.
А у нас побачення.
Так, у нас побачення.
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 <laughs>
Минуло кілька днів. Тарас зовсім забув про підклад. Тим паче, що мати загиблого пацієнта перестала приходити йому у видіннях. Чоловіка затягнуло у вир почуттів, і він був впевненим, що Тетяна і є його справжнє кохання.
Я хотів поговорити. Вибач, ми не можемо бути разом.
Серйозно? Ти ж ніколи не був маминим синочком. Я знаю, що я не сподобалась твоїй мамі, але невже ти теж мене вважав негідною тебе?
Нічого подібного. Ти красива, ти талановитий хірург. Але я зустрів іншу.
Брешеш. Так швидко не може бути.
Вибач, це кохання.
Хоч Тарас почувався щасливим, що зустрів своє справжнє кохання, думками він постійно повертався до того, як негарно повівся із Анною.
Тарасе, ти останнім часом хворіти перестав.
А?
Сяєш увесь?
Так, це все Танюша. Слухай, у мене таке враження, ніби якісь вищі сили послали її до мене в найтемніший період життя.
Вона дуже хороша. Я коли її вперше побачила, одразу подумала, от би моєму Тарасу таку дівчину.
Благословляєш?
Чому б і ні? Знаєш, я на вихідні поїду в гості до тітки Валі. А ти можеш Тетяну запросити до себе, поки квартира вільна.
Тарас розумів, що матір спеціально підлаштувала поїздку, але був їй за це вдячний, бо мріяв нарешті провести час із Тетяною наодинці.
Я кохаю тебе, Ань.
Що? Що відбувається?
Тань! Тань! Я хотів сказати Тань, не Ань! Тань! Будь ласка, вислухай мене.
Та будь ти проклятий, ти і весь твій рід! Цього просто не мало статися!
Танюш, будь ласка, будь ласка, Танюш, вислухай.
Тарас був сам не свій і не розумів, чому так різко змінилася поведінка Тетяни. Вона зненавиділа його в одну мить. Чоловік хотів наздогнати дівчину, але раптовий головний біль не дозволив цього зробити.
Що?
Побачивши дивний мішечок, Тарас згадав про прокляття і зрозумів, що це й був підклад на смерть. Він поспішив спалити його, як і радила бабуся.
Бачу, знайшов ти підклад і спалив.
І мотанку вашу я завжди з собою носив, і браслет у воду викинув, але моє життя все одно зруйноване. Таня, вона моє справжнє кохання. А я в одну мить її втратив, і я не розумію, чому.
У тебе є її фотографія?
Так, на телефоні. Вона мене любила, а в одну мить зненавиділа. Я не розумію, чому?
Не кохання це. Приворожили вас одне до одного.
Ні. Вона любила мене по-справжньому.
Не тебе. Кохала вона твого загиблого пацієнта. Винуватила тебе. От і вирішила помститися і зі світу звести.
Не може бути.
Це Тетяна викликала його матір із потойбіччя, щоб тебе змучити. Світлана вже й готова була пробачити, але не могла через підклад. А коли ти його спалив, тоді і вона спокій отримала.
І підклад, і приворот. Я вже заплутався, але навіщо їй все це?
Приворот – це не її рук справа. Вона твоїй мамі в довіру втиралася, щоб тебе знищити. А твоя мати по-своєму вчинила. Приворот на вас зробила.
Мама? Ні, цього не може бути.
А коли ти Тетяну назвав іменем жінки, яку дійсно всім серцем кохаєш, тоді морок з неї і впав. А от для тебе дія привороту все ще триває. І вплив його вдвічі більший.
Що це означає?
Смертельна небезпека тобі загрожує.
І ви можете мені допомогти?
Приворот має зняти та, яка його наклала. Але є великий ризик не пережити ритуал. Це сильне втручання в долю.
Адже я і так, і так помру. І зарадити нічим не можна.
Можна, коли мати твоя буде робити відворот, поруч з тобою має бути жінка, яка тебе по-справжньому любить.
Тарас не міг повірити, що його рідна матір могла так із ним вчинити. Він до останнього сподівався, що це якась помилка.
Вибач мені, синку, я не хотіла, я хотіла як краще.
Мам, ти це серйозно?
Ну, пробач мене.
Але навіщо?
Ну, мені не сподобалася Аня. Вона старувата для тебе. Та ще й з дитиною чужою. А ти в мене молодий, гарний, перспективний. Я подумала, що ти заслуговуєш на краще. Ну, хочеш, я зроблю відворот від Тетяни. Я для тебе все зроблю.
А що, як я не переживу цього відвороту? Що, як я помру? А, кохання свого життя я все одно втратив.
Ну, послухай, коли в тебе з Анією зміни співпадають?
Завтра о 9:00.
Тоді я проведу ритуал, а ти нічого їй не кажи. Ти просто будь поруч з Анією. Вона дуже любила тебе. Такі почуття просто так не проходять. Спробуємо.
Давай.
Тарас вирішив, що у нього немає іншого вибору, ніж дозволити матері провести відворот. Та він не збирався робити нічого тихцем, а сподівався зустріти Анну і все чесно їй пояснити.
Алло?
Синку, я все зробила.
Дякую.
Як ти себе почуваєш? Аня поруч?
А, наче непогано.
Побачивши Анну з іншим, Тарас не злякався смерті, але відчув, що втратив найцінніше, що у нього було.
Що сталося? Пульс. Пульс слабкий. Тільки не смій помирати. Тільки не на моїй зміні.
Вибач. Я кохаю тебе, Аню. Я зробив тобі боляче, а ти знайшла іншого. Але це ти моє справжнє кохання.
Сиди спокійно, кохання. Той чоловік просто вдячний пацієнт. Зараз. Вітя!
Справжнє кохання врятувало Тараса. Йому довелося прикласти багато зусиль, щоб довести Анні, що він гідний її любові. Чоловік з'їхав від матері і згодом зробив пропозицію Анні. Вони побралися, стали жити і виховувати її доньку разом. Бабуся попереджає: не можна зберігати речі чужих померлих людей, адже вони притягують із потойбіччя невпокоєні душі.